Звіщаємо нині ми добру новину у кожну оселю, у кожну родину. Христос народився, радіємо щиро. Благослови, Господи, Україну миром.
Щиро вітаємо всіх справжніх українців з різдвяно-новорічними святами. Особливо ми хочемо привітати дорогих наших захисників. Дякуємо вам за те, що ми можемо в ці святкові дні за українським звичаєм, колядками та щедрівками прославляти народженого Спасителя. Ми вас любимо, шануємо та завжди чекаємо. Нехай сяйво та тепло Вифлеємської зірки освітлює вам правдиву дорогу, зігріває ваші серця та здоровими провадить вас до рідного дому.
Дніпро обняв дзвінкі Карпати, а в хаті вже кутя і сіно. Дозвольте заколядувати.
З Різдвом Христовим, Україно!
На різдвяні свята у селі сумно, майже в кожній хаті всі сидять журно, всі сумують, всі ридають, як вони си спогадають торішнє Різдво. Всі сумують, всі ридають, як вони си спогадають торішнє Різдво. Сидить молодиця з дрібними дітьми, та й ся заливає слізьми гіркими. Мале дитя каже: «Мамо, пам'ятаєш, як бувало, тато ніс біду?» Мале дитя каже: «Мамо, пам'ятаєш, як бувало, тато ніс біду?»
Сидить старий батько.
Ой, сину, сину, нащо ти на старість мене покинув? А я старий до роботи, ані сили, ні охоти у мене нема. А я старий до роботи, ані сили, ні У мене нема. Сидить стара мати.
Ой, сину, сину, нащо ти на старість мене покинув?
Такі сніги та морози, а ти, сину, милий Боже, мерзнеш на снігу. Такі сніги та морози, а ти, сину, милий Боже, мерзнеш на снігу. Ой, знаю, я знаю, як то тяженько по всій Україні нині горенько. А я тому ніц не винен, як присягнув, то повинен вірно служити. А я тому ніц не винен, як присягнув, то повинен вірно служити.
Мир тобі, українська родино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між нами щоднини щире слово і правда свята.
Годі смутку, вам радість звіщаю, що Месія на землю прийшов, щоб у вертепі у яслах на сіні народилося нині дитя. Тож радіймо, сини України, прославляємо малятко Христа.
Бажаю веселих свят і всій вашій родині, нехай радість наступить у вашій домі нині.
Нехай вам засяють різдвяні вогні, здоров'я й добробуту у вашій сім'ї. Бажаємо, щоб завжди робота була і щоб раділа вся ваша сім'я.
Хай рід український прославить планету, бажаємо кожному нового злету, замети усмішок, хурделиці, сміху, застілля святкового всім на потіху.
Щоб рік, що наступить, був кращим за всіх, вам злагоди в домі і в справах усіх.
Зіронька різдвяна вже на небі сяє, Ісусик рождений нас усіх вітає. Нас Різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко, разом вихваляєм. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко, разом вихваляєм. Вже Різдво Христове, як нам не радіти, пригорни до себе, Боже, українські діти. В нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко, разом вихваляєм. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко, разом вихваляєм. Ісусе маленький на пахучій сіні, дай нам щастя, кращу долю рідній Україні. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко, разом вихваляєм. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко, разом вихваляєм. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко, разом вихваляєм.
Що то за предиво в світі новина, що Діва Марія сина родила? А як вона породила, то в яселка положила пречиста діва. А як вона породила, то в яселка положила пречиста діва.
Пречиста Діва. А Йосип старенький над яслами стоїть, Ісусові Христові пелени стелить. Мати сина сповиває, до серденька пригортає, спи, Ісусе мій. Мати сина сповиває, до серденька пригортає, спи, Ісусе мій, спи, Ісусе мій.
З далекого краю три царі йдуть, усі свої дари дитятку несуть.
На коліна припадають, славу Богу возглашають, слався Божий Син. На коліна припадають, славу Богу возглашають, слався Божий Син, слався Божий Син. Ангели на небі та й заспівали, та людям на землі правду сказали. Слава, слава була, слава, слава буде родженому, радість буде і нам на землі. Слава, слава була, слава, слава буде родженому, радість буде і нам На землі, і нам на землі.
Всіх вітаємо сьогодні від душі з святим Різдвом. Благодать нехай Господня вас накриє рукавом.
Хай від болю, сліз і смутку вас хоронять небеса, зірка славна Вифлеємська хай дарує чудеса.
Ми бажаємо вам добра від Різдва і до Різдва, щоб здоров'ям, щастям в хаті ви завжди були багаті.
Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом, а в серці у кожного свічку добра нехай береже, щоб не згасла вона.
На Різдво Христове ангел сповіщав, радісну та нову пісню заспівав. Разом всі радійте, тиху радість сійте в день Різдва святий. Разом всі радійте, тиху радість сійте в день Різдва святий. З вісткою про Бога я лечу до вас. В яслах народився, всіх від смерті спас. Люди, поспішайте, хлоп'ятко вітайте, віддайте поклін. Люди, поспішайте, хлоп'ятко вітайте, віддайте поклін. Пастирі убогі на поклін прийшли, в яслах, а не в хаті Господа знайшли. Стояли, співали, Христа прославляли за любов святу. Стояли, співали, Христа прославляли за любов святу. Мудреці те знали, де ясна зоря, прийшли, привітали Бога та царя. Стояли, співали, дари дарували малому Христу. Стояли, співали, дари дарували малому Христу. А сам Ірод також про Ісуса знав. Дитятко Вояків послав, ті дітей побили, мечі потупили, а Ісус живий. Ті дітей побили, мечі потупили, а Ісус живий. Люди, царство Боже, гріхів не беріть. Люди в світі грішні, Господа просіть. На Різдво Христове дай життя чудове і щасливі дні. На Різдво Христове дай життя чудове і щасливі дні.
Дай Боже вам любові і тепла, добра в сім'ї і затишку в оселі, щоб щастя світла музика текла, різдвяні свята, щедрі і веселі. З Різдвом Христовим!